Починаю знімати відео про цитати Ісуса Христа з Біблії. І перша цитата, перші слова, які Ісус сказав, записані в Матвія 4:4. Але ми прочитаємо весь контекст. Тоді Дух повів Ісуса в пустелю, аби його спокушував диявол. Там Ісус, пробувши в пості 40 днів та 40 ночей, зголоднів. І прийшов спокусник та промовив до нього: «Якщо ти Божий син, то накажи цьому камінню стати хлібом». Ісус же відповів: «Написано, людина повинна жити не хлібом самим, а кожним словом, що виходить з уст Єгови». Потім диявол взяв його до святого міста, поставив на мурі, що оточував храм, і сказав: «Якщо ти Божий син, кинься додолу, адже написано, Він накаже своїм ангелам, і вони понесуть тебе на руках, щоб не вдарився ти ногою об камінь». Та Ісус відповів: «А ще написано, не випробовуй Єгову Бога свого». І знову диявол взяв його на дуже високу гору, показав йому всі царства світу та їхню славу, і сказав: «Усе це дам тобі, якщо ти впадеш і мені поклонишся». Тоді Ісус відповів: «Відійди, сатано, бо написано, поклоняйся лише Єгові, Богу твоєму, і тільки йому одному віддано служи». Після цього диявол покинув його, і ангели прийшли та почали ним опікуватися. Отакі от слова перші, які записані, що говорив Ісус в Біблії. Все, всім дякую за увагу, гарного дня.